Друзі, ну і зараз буде на зв'язку з нами наш кореспондент. Квартира горіла після влучання російського дрону. А рятувальники не могли під'їхати до будинку і гасити пожежу через те, що були неправильно припарковані авто у дворі. Така ситуація виникла нещодавно після чергової російської атаки на Київщині. Це сталося все. Ну і деталі про те, що робити, якщо ви побачили неправильно припарковане авто. І більше в цій історії розбирався наш Олександр Ковальов. Сашко, тобі слово.
Привіт, колеги. Ну от наразі перебуваю у одному із столичних дворів, де щовечора справжній ажіотаж на паркомісця. Нерідко у подібних дворах автівки паркують у два, подекуди і в три ряди. Ну і протиснутися по дорозі може в кращому випадку легковик. Ну а що говорити вже про спецтехніку ДСНС, зокрема, яка набагато більш габаритна. Ну і от такі двори, вони особливо небезпечними стають саме під час пожеж або ж після чи під час російських обстрілів. І буквально кілька днів тому небезпечна ситуація була у Вишгороді. Пожежний підйомник не міг під'їхати до будинку саме через вузькі проїзди. От рятувальникам доводилося заходити в під'їзди і гасити кожну квартиру зсередини. Їм доводилося розрізати двері та працювати поступово з нижніх поверхів до верхніх. Ну от проблема така, як для столиці, приміром, вона далеко не нова. Приміром, навесні були схожі ситуації. Тоді у Дніпровському районі Києва в один із будинків влучив ворожий дрон. Постраждало одразу кілька квартир. Проте одна з них на 9-му поверсі вигоріла вщент. В ній мешкала 80-річна жінка, яку, на жаль, врятувати не вдалося. Як розповідали сусіди, жінка кричала про допомогу, але пожежники, які приїхали, були безсилі, адже їхня машина просто не могла під'їхати до будинку через неправильно запарковані автівки у дворі будинку. От аналогічна ситуація була і в Оболонському районі. Пожежники не могли приступити до ліквідації пожежі, адже купа неправильно запаркованих автівок у дворі заважали проїзду їхньої техніки. Одне із головних питань під час от таких ситуацій, що робити, аби спецтехніка все ж таки змогла проїхати. І тут важливо, що водій, приміром, вантажівки ДСНС, він не може просто взяти і протаранити чи посунути автівку, яка заважає, хоча інколи здається, що життя ось на волосині і проїхати все-таки можна, там пожертвувати цією машиною. Але все ж таки, відповідно до всіх правил і закону, за кожне таке пошкодження Водій автівки ДСНС буде нести відповідальність, все буде розглядатися в судовому порядку, ну і це буде протокол про ДТП. Тож вирішення в такий спосіб ситуації воно неможливо. Інколи, аби звільнити дорогу, люди намагаються самостійно прибрати автівки, інколи це можливо, якщо справа лише в одному автомобілі. Але тут теж є, з точки зору адвокації, тут є теж нюанси. І от напередодні поспілкувався із адвокаткою пані Катериною Дьомою, і от вона роз'яснила усі деталі. Давайте далі послухаємо її.
Самостійно прибирати авто я би не радила. Я б радила все ж таки звернутися до правоохоронних органів, зателефонувати в 102 для того, щоб вони виявили володільців цих автомобілів і їх прибрали. Сума штрафу, вона незначна за неправильну парковку, від 340 до 1700 гривень, але наслідки неправильного паркування, вони можуть бути невідворотні, бо життя людини ти вже не повернеш.
Зазвичай виїзд рятувальників на будь-яку пожежу або місце обстрілу відбувається разом із поліцією і швидкою. Тому саме от поліція за допомогою місцевих мешканців намагається оперативно розшукати власників автівок, які заважають проїзду спецтехніки, видзвонюють, просять переставити автівку. Але от чимало урбаністів зазначають, що проблема вона така доволі комплексна, складна і нагально потребує вирішення. Якщо зважати на європейський досвід і те, як вирішують цю проблему там, а там, ну, по суті, ті самі люди, ті самі проблеми, незважаючи, якщо не в контексті війни, так, то це, ну, в першу чергу там використовують розумні паркувальні системи, серед яких, наприклад, там додатки, які показують кількість вільних місць, де вони є. Ну і, звісно ж, на людей впливають чималі штрафи. От у Німеччині, наприклад, це 200-300 євро за блокування проїзду спецтехніки. Колеги.
Сашко, ну таке тоді не ну, всеосяжне запитання. Що робити? Так, як вплинути на ситуацію, а?
Ну, от з того, що я зрозумів, поспілкувавшися з різними фахівцями, так, ну, от один із найбільш простих і дієвих методів – це нанесення розмітки, яка би враховувала габарити спецтехніки, які використовують ДСНС. Наприклад, ну, от у них, здається, от найбільші автомобілі, які потребують найбільше місця для проїзду. Звісно, розмітка, ну, на неї теж можуть не зважати водії, і тут можуть допомагати різні такі методи обмеження так, проїзду Обмеження для паркування. Так, ну, от, наприклад, зараз я у дворі, тут ОСББ, вочевидь, вирішила цю проблему частково. Так, ось тут є такий от поворот і місце, де раніше дуже часто паркувалися автівки, і от саме через них, ну, навряд чи тут приїхала спецтехніка. Нині, от як бачите, тут є такі обмежувачі, ну і проїзд зараз вільний. Я думаю, ну, в кращому випадку, якщо спецтехніці треба буде під'їхати до будинку, ну, от постраждають ці стовпчики, але, ну, життя вдасться врятувати.
Спасибі. До речі, ці стовпчики дійсно працюють, тому що водії навряд чи захочуть свою автівку, ну, царапати, шкарапати ось цими стовпчиками, а ці стовпчики гнучкі, а спецтехніка велика, то їй по барабану вона проїде. От такий метод може працювати, ну і взаємоповага, звісно, що. Спасибі тобі, Олександр Ковальов, про паркування, які можуть заважати рятуванню людей.